Так, добре чути? Дякуємо попередньому панові. Товариство, я не займу вас багато часу. Я вам в поетичній формі про наболіло. Ну що, народ, здається, знову ми наступили на граблі. І знов звучить стара платівка у кожнім місці і селі. Так це ж своїх ми вже обрали, своїх же, чорт його візьми, і на Майдані обіцяли вони за нас лягти кістьми. І навіть кулю в лоб отримать були готові знов за нас, щоб процвітав і жив заможно збіднілий вщент середній клас. І ми повірили, ми знову дали самі себе здурить, бо ми ж хотіли по-новому у шоколаді ще пожить. Ну що, наїлись шоколаду? Лиш облизалися, дарма! У нас локшина он звисає понад вухами обома, та хрін без солі не варившись, бо газ занадто дорогий. Народ, ви думали, що інший прийде і стане вам другий? Що банда враз по тюрмах сяде, злочинні схеми пропадуть, і що убивці на Майдані правдиву кару понесуть? Нема ні правди, ані кари, нема нічого, тільки є страшна корупція у владі, одна вона рекорди б'є. Та б'ють у дзвони злидні наші, зневіра, біль у груди б'є. Хто ж це по-новому так хвацько з народу знов матузки в'є? Та йде із довгою рукою просити гроші по світах, а в кабінетах он доляри гнояться насипом в кутках. Який то жаль бере, за кого на фронті хлопці полягли? Пробачте, діти, що ми знову старого воза запрягли. Не довезе він нас нікуди, це зрозуміли ми давно. Та що ж поробиш? Це ж ми з вами ведем до влади це лайно. Ведемо знов за гречку банду, ведемо знову за бабло. Такого страму ще ніколи ніде у світі не було. Рука нова стару знов миє, і обидві. Звісно, що не в мозолях. То що, народ? Як довго будем ще танцювати на граблях? Досить!
Які у нас прекрасні люди. І кожен намагається щось зробити для України.